Чи можливі практично добрі відносини з РСП? Чисто теоретично з РСП можливі стосунки. Те, що вона раніше була в шлюбі, не робить її, сам факт цього не робить її непридатною. Я про це багато разів казав. Так, стереотипи стосовно РСП, вони підтверджуються, і там не все не просто так. Багато чого з цього воно має місце в реальності. Але сам по собі факт, що дівчина колись була у браці, просто у шлюбі, і вона розвелась, не робить її ще непридатною. Стосовно того, що у неї є дитина, є дійсно багато чоловіків, для яких це не є проблемою взагалі. Я просто про це казав, що треба все ж таки якось ну, дуже-дуже серйозно і розумно до цього підходити, тому що більшість хлопців, вони якось інфантільно до цього відносяться, наче ай, дитина, ніяких проблем не буде. Треба розуміти, що на дитину буде у тебе йти дуже багато, на її дитину. І часу, і сил, і емоцій, і грошей та таке інше. Ну якщо ти готовий до цього, чому б ні?